У мікрорайоні Рокитний продовжують заміну ламп у вуличних ліхтарях. Ці роботи виконує комунальне підприємство «Міськсвітло».
Комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить ряд робіт, а саме замінює лампочки у мікрорайоні Рокитне по тротуарній доріжці, а саме від хокейної площадки і до магазину «Родина».
Директор Олег Лещенко розповідає, працюють планово відповідно до звернень містян.
Ну, Луковий теж, я все хочу сказати. Після роботи дуже багато пішоходів вертаються додому, людей. Тобто вони не їздять на маршрутках, а йдуть пішки через міст, так би мовити, ракетний, до себе додому. І в нічний час там нічого не видно. Телефонували люди до нас на підприємство. Ми обробляли цю інформацію, виїжджали в вечірній час, бо без десяти, в шістнадцять п'ятдесят ми вже включаємо світло по місту. Ми виїхали без десяти п'ять, продивилися, да, дійсно, лампочки там перегорівші, всі, що вигоріли, всі замінимо сто відсотків. Замінимо як по тротуарній доріжці, так і в сквері.
Крім цього, працюватимуть і поблизу багатоповерхівок. Більше ніж п'ять років рокитнянці мають зону відпочинку з пішохідною доріжкою та ліхтарями. Тільки от спільне майно місцеві не бережуть. Плафони і лампи побили, тож «Міськсвітло» відновить цей об'єкт.
Наразі світильники вийшли з ладу, деякі були розбиті, я так розумію, підлітками. То буде проведено заміна цих плафонів, а також заміна перегорівших світоточок.
Паралельно електромонтери підприємства «Міськсвітло» проводять планову перевірку світлофорних об'єктів. Наразі працюють на пішохідних переходах, які не мають регулювання, але облаштовані попереджувальними жовтими сигналами. Таких у місті п'ять.
Нерегульований пішохідний світлофорний об'єкт, він включається в вечірній час і там створюється жовте миготіння. Про що попереджає водія, що там нерегульований пішохідний перехід і водію потрібно знизити швидкість, щоб не наїхати на пішохода. Але в цьому нерегульованому пішохідному світлофорі світиться ще ліхтарі вниз, саме на зебру. І коли пішохід переходить, автоматично підсвічує пішохода, за що заздалегідь бачить водій і, звичайно, знизує швидкість.
Саме справність цих ліхтарів і перевіряють. Олег Лещенко зазначає, технічне обслуговування дорожніх показчиків практично завершено.